Бригада імені Якова Гандзюка знищила мінометну батарею противника. Збройні сили України показали вогневе ураження позицій російських загарбників. По позиціях працювала 59-та окрема мотопіхотна бригада імені Якова Гандзюка. Українські військові виявили позицію з польовими укріпленнями та військовою технікою. За російськими загарбниками спостерігав розвідувальний безпілотник. По позиціях окупантів українські сили відкрили вогонь з артилерійського озброєння. Після вдалого попадання відбулося загорання на позиціях росіян. У 59-й бригаді Збройних сил України повідомили про знищену мінометну батарею противника внаслідок обстрілу. Також на кадрах з безпілотника видно, що після українських артилерійських ударів та початку пожежі, російські військові залишили свою позицію і побігли в поле. Кинули техніку та розбіглися хто куди. Втікали ці російські зайці дуже швидко. Воно й зрозуміло. Це ж реальна зустріч зі Збройними силами України, а не беззбройне мирне населення, з яким російська армія мародерів героїчно любить воювати. Посилання на відео Оадара ЗСУ та ганебної втечі російської армії буде в описі. Дякую за перегляд.